Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми розберемо три важливі слова, які можуть заплутати тих, хто вивчає англійську. А саме could, would, should. Ці слова часто використовуються для вираження можливостей, прохань або ж порад. Але як зрозуміти, коли яке використовувати? Давайте я допоможу вам у цьому розібратися. Could – це слово, яке використовується для вираження можливості, ввічливих прохань або ж минулих здібностей. Ми його можемо перекласти як міг би, могла б, могли б. Можливість у минулому. I could swim when I was a child. Я міг плавати, коли був дитиною. Це означає, що ви мали здатність у минулому. Вічливе прохання. Could you help me, please? Чи могли б ви мені допомогти, будь ласка? Could робить прохання більш ввічливим, ніж can. А також гіпотетична можливість. It could rain later. Може піти дощ пізніше. Тут could показує, що є ймовірність, але це не точно. Використовуйте could для ввічливості або щоб говорити про можливості. Would використовується для уявних ситуацій, пропозицій та минулих звичок. Ви можете його перекласти як б або би, і перше це ввічлива пропозиція або ж питання. Would you like some tea? Ви б хотіли чаю? Це звучить дуже ввічливо і м'яко. Гіпотетична ситуація або ж умовні речення. If I had more time, I would travel more. Якби у мене було більше часу, я б більше подорожував. Would використовується, щоб описати, що сталося б за певних умов. Звичні дії у минулому. When I was a child, I would visit my grandparents every weekend. Коли я був дитиною, я відвідував бабусю та дідуся кожні вихідні. Would часто використовується для уявних ситуацій та ввічливих пропозицій. Should – це слово для порад та рекомендацій. Як же його правильно перекласти? Слід або ж варто. Порада або рекомендація. До прикладу, you should study more if you want to pass the exam. Тобі слід більше вчитися, якщо хочеш скласти іспит. Це рекомендація, яка допомагає зробити правильний вибір.
Очікування. The train should arrive at five p m. Поїзд має прибути о п'ятій годині. Should вказує на те, що щось імовірно станеться. Моральний обов'язок. You should apologize for what you said. Тобі слід вибачитися за те, що ти сказав. Використовуйте should, коли хочете дати пораду чи вказати на щось правильне. Давайте ж розглянемо приклади, де використовуються всі три слова. I could go to the party, but I should finish my homework, so I would stay home instead. Я міг би піти на вечірку, але мені слід закінчити домашнє завдання, тому я б залишився вдома. Could показує можливість. Should підказує на правильність щось зробити. Would говорить про уявну ситуацію чи вибір. Ось так, тепер ви знаєте, як правильно використовувати слова could, would та should в англійській мові. Сподіваюсь, ці пояснення зробили ці слова більш зрозумілими для вас. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А у коментарях напишіть, яке з цих слів було для вас найбільшим відкриттям. Тож, до зустрічі у наступному відео.